Чи відродиться в Миколаєві велике суднобудування? Питання складне. Але як би там не було, молоде покоління має знати, чим раніше славилось місто, які величні та унікальні судна сходили з його степелів, та які по справжньому видатні люди тут працювали та будували кораблі. Цей Музей це дань пам'яті тим людям, які строїли наш город, строїли наші кораблі, це моряки і корабіли. Це не тільки моя ідея, це ідея і наших. Дітей в першу чергу, і наших родителей. На жаль, сьогодні судостроєння входять, ми хотіли би напомніти нашим горожанам, про тих славних людей, які розраждали в з судостроєнням і город. Миколаїв назавжди залишиться містом корабелів. В цьому впевнені всі поважні учасники, що завітали на відкриття музею. Після урочистостей юні краєзнавці провели першу екскурсію. Ця... Музей моряков и кораблей, который нашими детками был в основном собран, и теми людьми, которые неравнодушны к этим всем Моментом понимаете, это очень важна. Я вважаю, що молодіж і по крайней мере, мы будем щоб делать для того, чтобы здесь не только 19-я школа наслаждалась этим музеем, а все остальные школы. всі школи в експозиції куточок присвячений колишньому народному миколаївському меру Володимиру Чайці, його атестат та нагороди. Відомо, що Володимир Дмитрович дуже пишався історією міста, яке йому довелось очолювати аж 13 років. Тож на відкриття музею запросили і його дружину Людмилу Чайку. Я знаю, що Володимир Дмитрович, коли що только мы поженились, он мені говорит, Я хотел быть капитаном, я хотел увидеть мир, я хотел поплавать по свету, посмотреть все. Ну, получилось так, что он капитаном не стал, но я думаю, что он стал капитаном нашей общины. И он этот штурвал держал 13 лет. И, как говорится, еще люди очень многие о нем помнят. Помнят, говорят, в трамваях, говорят, на остановках. Вспоминают его с очень хорошей стороны, потому что он любил людей. Олег Горди, Руслан Чернялис Мсн.